Любов порою наче не любов. Про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов. Вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда 101, любов – це не коштовні подарунки. Любов не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків. Не просто пити каву запашну, а чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю висохлу, страшну, і джерело води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає, це поступати так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум, слава. Любов – це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов – це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростиме, до хворого вставати уночі. Це знати, хтось в біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе, розбиту, бідну, зранену прийме і захоче із собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого «я», поставити когось ще вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба. Любов – це проявляти доброту, це за зроблене віддачі не чекати, коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто на відмінно, а ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі неждані зміни, коли хвороба крила обітне, коли твоя дружина постаріє. Чи, може, в кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, плети руками їй невмілі коси, а ти йому із м'яти чай роби. Хай кожен день лише радощі приносить. І навіть в час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоня у долоні. Амінь.